Сонечко належить до великої групи комах, ряду твердокрилих або жуків. У всіх жуків тверді надкрила захищають справжні крила. Існує понад трьохсот тисяч видів різних жуків. У цього гарного жучка, як і в інших жуків, два крихких літальних крила, захищені парою твердих яскравих надкрил. Існує багато видів сонечок: червоні з білими цятками, чорні з чорними цятками, чорні з жовтими цятками. Але найбільше нам знайоме червоне сонечко із чорними цятками. Самка шукає лист, де багато попелиць, дрібних комашок, які смокчуть соки рослин. Там вона відкладає яйця. Через тиждень з яєць вилупляються личинки. У них є ноги і гострі щелепи, але немає крил. Як і батьки, личинки цих жуків – справжні хижаки, апетит у них вовчий. Вони накидаються на дрібних попелиць і пожирають їх. Яскраве забарвлення жучків попереджає, що вони не їстівні. Якщо їх хто-небудь схопить, вони виділяють їдку смердючу рідину. Сонечка живляться попелицями, небезпечними шкідниками рослин. Узимку сонечка збираються разом, притискаючись одне до одного, впадають у зимове заціпеніння. Наша маленька розповідь про життя маленьких тварин великого світу підійшла до кінця. Маю надію, що вам сподобалося. На все добре, до нових зустрічей!